Як воно завжди знати правду?
І я не можу розказати. От мене поставили в таку ситуацію, коли я виглядаю нечесно.
Чарлі Кейл може легко визначити, хто із співрозмовників бреше. Ця здатність допомагає їй розслідувати неординарні справи. Саме так звучить затравка до цього серіалу, і саме про це я хочу сьогодні поговорити. Мене звуть Олександр, ви на каналі Чорний вігвам, оглядаємо серіал «Покерфейс».
Я просто знаю.
Коли будь-хто бреше?
Так.
Відчувай! Відчувай! Зважаючи на те, що концепція даного продукту дуже і дуже цікава, і взагалі ідея того, що людина може розпізнавати брехню, досить таки круто вплетена в сюжет, у серіалу все ж є певні проблеми.
Так склалося.
Але в першу чергу я хочу поговорити не про це, а за певний вайб, який відчувався навколо серіалу. Чому я хочу про це згадати? Тому що рекомендацію подивитись цей серіал я побачив у соціальних мережах, і там нам розповідали про певний вайб Коломбо.
Чутки ширилися, сама знаєш.
Це легендарний серіал, який у свій час мав неймовірний вплив на мене, і я десь 2 роки ходив дитиною і заявляв, що хочу бути приватним детективом.
Ти роботу нормальну знайдеш?
Ну, я хотів би бути детективом. Справа тут ось в чому. Я розраховував, що вельми шановна Наталя Ліонне буде грати детектива і за допомогою своєї суперсили розгадувати певні справи. Але ж, виявляється, це не зовсім історія про детектива, а якщо точніше, наша головна героїня взагалі не детектив, незважаючи на те, що вона веде себе як детектив, має навички детектива і весь сюжет будується на її детективних здібностях, це не є історією про типового детектива, який наймається, робить свої справи і заробляє гроші. Це, по суті, роад-муві про те, як панянка намагається тікати.
Ти живеш у мандрах, так? Як воно? Усе покинути і почати спочатку.
Але роад-муві зазвичай має точку А і точку Б, а тут є тільки точка А і шлях в нікуди.
Я не розумію, що це за методика.
Чому це важливо? Тому що в результаті цієї історії ви не отримаєте нового улюбленого детектива. Ви взагалі не отримаєте детектива. Ви отримаєте якусь досить специфічну, напівкомедійну, напівдраматичну, трагічну історію про життя людини. Але чи завадить вам це отримати задоволення від серіалу? Конкретно це ні, не завадить, але є певні моменти, які все-таки можуть залишити негативне враження. Давайте по факту. Сюжет має досить цікаву зав'язку і досить непоганий фінал. Проблематика та в тому, що всередині серіал неймовірно провисає. І якщо я раніше вважав, що бачив продукти, які провисають всередині, то хочу сказати, що дана робота еталонна.
Декілька серій буквально виглядають як один і той самий шаблон з різними скінами.
У мене є багато фото і відео підтверджень.
Наша героїня з'являється в локації, дізнається про злочин, додатково виявляється, що вона має до нього відношення, і вирішує його. Всьо. Тобто злочини однакові, герої суміжні, відношення героїні до цих героїв також однакове, і результат переважно однаковий. І це дуже засмучує. Ви можете сказати, та, це абсолютно типова формула. Той же самий Доктор Хаус працював за рівно аналогічною схемою. Там буквально кожна серія про те, як у людини є хвороба, вони шукають в нього вовчанку, її там не знаходять і знаходять щось інше. Так, але в цей сюжет було вплетено масу підсюжетів, чого варто згадати той сезон, де Доктор Хаус влаштував битву за місце інтерна, факели і все інше.
Не хочу здатись нечемним аморальним покидьком, але пацієнта треба врятувати.
І кожного разу вони використовували нові інструменти, як то суперпроєктор, який демонструє сни панянки, або ж нові хвороби, про які ви нічого не чули. В даному випадку цей серіал не може похвалитися таким різноманіттям.
Пальці не зламав, і на тому дякую.
Я хотів крові.
Тож, можу сказати, що якщо ви хочете подивитись доволі позитивну історію з цікавим персонажем, не оригінальним, тому що Наталі грає одних і тих самих людей постійно, але тим не менше, це доволі оригінальний детектив, який не зовсім той детектив, і ви хочете подивитися на новий підхід до розкриття злочинів, так, ви можете. Але якщо ви розраховуєте отримати в кожній серії цікаву, продуману історію і всі серії об'єднані одним міцним сюжетом, ні, тут цього немає.
І що тепер робити?
І я дуже засмучений, тому що мені здається, що всі шанси мати цю міцну історію у серіалу є, але чомусь автори не змогли досягти цього рівня. Тож давайте пройдемось по плюсам. Концепція, ідея хороша. Зав'язка непогана. Герої досить цікаві. Єдина проблема в тому, як вони діють і то, до чого ці дії приводять. Тобто у нас є різні локації, різні образи, але діють вони постійно дуже-дуже однотипно. Тобто уявіть, що головні герої постійно щось крадуть. Але цього дня це краде космонавт і краде він Місячне каміння, а наступного дня це бізнесмен і він краде секретні звіти. Чи оригінальні скіни і образи? Так, але чи міняється від цього історія? Ні. І от коли автори не додають жодних оригінальних мувів, жодних оригінальних розв'язок і дій, дивитися банально нудно. Вони можуть скільки завгодно міняти локації і міняти образи і візуальну складову серіалу. Це ніяк не впливає на те, що ми дивимося на одне і те саме.
Я наче притягую смерть.
Думав, що фінал буде в такому ж роді, але фінал відносно непоганий. Там можна навіть сказати, є інтрига і несподіваний поворот. Про мінуси я вже сказав, додатково можу все-таки описати, що, на жаль, наша головна героїня не детектив, і якось, по суті, не є детективом глобально. Все, що вона робить, це детективізм. Вона діє як детектив, роздумує як детектив. Її дії призводять до того, до чого призводять дії детектива, але по сюжету вона абсолютно іншого типу людина, тобто має умовно іншу професію. І чому в результаті все не призвело до того, що вона стала детективом або якось заробляла на цьому, незрозуміло. Я не кажу, що це повинно було обов'язково бути. Я кажу, що весь серіал наша головна героїня потребувала грошей і якоїсь фінансової стабільності або банально фінансової підтримки, але жодного разу не використала свій дар для цього. Ви можете сказати, за цим стоїть моральний вибір, як то у Бетмена нікого не вбивати. І якби це було так, було б круто. Але в серіалі про це не говориться.
О, господи, тут навішують лапшу на вуха кілограмами.
Нема жодного моменту в стилі «велика сила – це велика відповідальність». Ні, у неї є неймовірна навичка, і вона не намагається ніяк її використати. Буквально не було жодної серії, крім початкових, щоб її хтось найняв, або щоб вона якось це заюзала. Ну, там все було таке посереднє. Я просто не розумію, чому з 10 серій жодна серія не була присвячена тому, що вона зіграла в детектива. Можна було б навіть оформити це в стилі нуар, ну воно само собою вимагало цього. Якісь більш цікаві підходи, і все для цього є. Але це не було зроблено. Моя оцінка цьому серіалу 7, і я навіть трошки вважаю її завищеною. Але всі ці оцінки досить умовні. Чи отримав я задоволення? Так. Чи від кожної серії? Точно ні. Чи хороша ідея? Так. Чи розкрита вона настільки добре, наскільки могла би бути? Точно ні. Чи цікавий персонаж?
Пані Наташі? Так. Чи бачили ми це вже в попередньому серіалі, як то Матрьошка? Так, вона грала те ж саме. Якщо це для вас вперше ви її бачите, це цікаво. А коли вдруге ви такі, та я це вже бачив, це що відбувається в одному всесвіті? Тому у кожного моменту є свої і плюси, і мінуси. І, власне, діліться в коментарях, як вам цей серіал і чи сподобалась вам ця робота. На цьому це все. Перед вами зараз найцікавіший відос на думку Ютубу з цього каналу, який обов'язково вам зайде.
Але дякую за важку службу. Що ж, а, господи.